Болить голова, а ви губите, що випити? Ловіть топ п'ять найпопулярніших препаратів від головного болю. Парацетамол. Класика, підходить для більшості людей. Безпечний при правильному дозуванні. Ібупрофен добре знімає біль та запалення, але обережно, якщо є проблеми із шлунком. Напроксен часто працює довше, ніж ібупрофен, може бути варіантом при повторюваних болях. Аспірин ефективний, але не підходить дітям і людям із виразковою хворобою. Комбіновані препарати, наприклад, цитрамон, містить кілька діючих речовин одразу, іноді допомагає швидше, але не підходить тим, у кого є проблеми із тиском чи серцем. А який препарат працює у вас найкраще? Діліться у коментарях та підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради про здоров'я без міфів. А у моєму інстаграм я розповідаю ще більше про ліки, аналізи та медицину простими словами. Тож підписуйтесь.